Одинадцять років триває судовий розгляд справи екс-очільника управління С Б У у Хмельницькій області та одного із альфівців, розповіла Суспільному адвокатка сторони потерпілих Ольга Веретільник. Йдеться про стрілянину під стінами відомства дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді, нагадаю, загинуло двоє людей, десятеро поранено. Строки притягнення до кримінальної відповідальності минули ще у дві тисячі двадцять четвертому році. Та тоді суддя у справі вирішив продовжити розгляд. Вже цього року сторони обвинувачення і захисту чекали на винесення вироку. Суддя ж знову вирішив продовжити розгляд справи.
Чому зараз затримка? Якщо чесно, я не зрозуміла мотивів суду і причин виходу з нарадчої кімнати для встановлення додаткових обставин. Він це оголосив своїм протокольним рішенням, але ніякої ухвали мотивованої не було, тому, на жаль, <laughs> я можу тільки вгадувати, які в нього причини. Строки притягнення до кримінальної відповідальності вже сплили. То навіть якби був якийсь практичний мотив затягування для того, щоб, наприклад, хтось уникнув відповідальності, то такої практичної потреби вже дуже давно немає. Ну, не дуже давно, а з початку минулого року. От, можливо, мотиви судді в тому, щоб набрати більше аргументів і переконатися, що будь-яка з сторін, тому що в будь-якому випадку <laughs> п'ятдесят відсотків учасників справи будуть незадоволені результатом, і чим прискіпливіше, детальніше буде виписане рішення, тим менше шансів його успішно оскаржити.
У Хмельницькому міськрайонному суді, де триває розгляд справи, її хід не коментують, оскільки засідання відбувається у закритому режимі, розповіла Суспільному прес-секретарка Наталя Сова. Не коментує засідання і адвокатка сторони захисту Лілія Дудко. Нагадаю, колишнього керівника управління С Б У у Хмельницькій області підозрюють за трьома статтями Кримінального кодексу України – перевищення службових повноважень, вбивство через необережність та необережне тяжке тілесне ушкодження. Йдеться про події дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року у Хмельницькому. В результаті стрілянини під стінами управління С Б У в області загинули двоє активістів – сімдесятидвохрічна хмельничанка Людмила Шеремет та двадцятиоднорічний Дмитро Пагор з колишнього Чемеровецького району. Ще десять людей було поранено. Суд поки не виніс остаточного вироку у справі екс-очільника управління С Б У Хмельниччини та одного з альфівців. Станом на дев'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року судові засідання тривають.